Друзі, перші про головне поїхали. Син Януковича, якому зараз десять років, від коханки Полежай, звернувся до ЗАЛУЖНОГО народу із словами підтримки. Згодом він свій пост в мережі видалив, пишуть, що Янукович дуже переживає, аби вчинок малолітнього сина не розгнівив Еф Ес Бе та Путіна. Самому малому обмежили доступ до інтернету. Хлопець повністю проукраїнських поглядів, як виявилось, в той же час телеграм-канали підтверджують інформацію, про яку повідомлялось раніше. Аварія гелікоптера таки була. Крім середнього сина Януковича, в гелікоптері був інший високопоставлений чиновник Р Ф, людина Путіна. Загинули всі в п'ятій ранку півроку тому. Інформацію приховують, Яник втратив другого сина. У дві тисячі десятому році інтернет-спільноту сколихнула інформація від людей, що відвідували карпатського мольфара і казали, що він пророкував ненасильницьку смерть. Вбивство правителю цареві України Януковичу. Матеріал опублікував «Лівий берег» двадцять п'ятого лютого десятого року. Я приїжджав в перевал в Карпатах, була мінусова температура, в горах лежав сніг, сильний вітер, їхав до найближчого села кілометрів двадцять. На узбіччі стоїть самотній старий у гуні, овеча плащ, накидка шерстю назовні, голосує. Я проїхав не зупиняючись, подумав, що пізній вечір, я один у машині, несподівані пригоди мені не потрібні. Через два кілометри стало шкода його, розвернувся, під'їхав, сідаючи в машину, зняв капелюха, як сніг на сонці блищало його волосся, злегка хвилясті спускались нижче плечей. Каже мені, що спустився з гори, де була його кошара, до села, куди він добирався, залишилось кілометрів десять. У дорозі сидів тихо, несподівано звертається до мене. Ти зараз привезеш в місто небіжчика. Я відразу подумав, що в діда з головою не все гаразд. Їду далі. На дорозі аварія, зупиняє міліція. У нас три тіла, допоможіть одне відвести в місто. В нашій машині можна помістити тільки двох. Старий виліз з машини, сказав, що далі піде сам. Завантажують мене в машину, мертве тіло, раптом старий повертається. Там у вас в Києві якогось пана сьогодні висвятили на царя. Його вб'ють через три роки. Як відомо, саме двадцять п'ятого лютого десятого року відбулася інавгурація Януковича на посаду президента. Сама інавгурація супроводжувалася різними пригодами, які трактуються як погані прикмети, що варті тільки несподівано закрилися двері при вході Януковича до Верховної Ради. Пише Острів, Галичина. Влітку одинадцятого року громадськість сколихнула чергове повідомлення з Карпатського краю. В Івано-Франківській області був убитий вісімдесятидвохрічний мольфар Михайло Нечай. Вбивця прийшов на прийом до мольфара, спокійно дочекався своєї черги, зайшов до Нечая і після, як ні в чому не бувало, вбивця пішов, а іншим відвідувачам сказав, поки не заходити. Убитий Михайло Нечай був одним з найвідоміших авторитетних карпатських магів. У свій час з допомогою нього звертався Віктор Ющенко. Причиною вбивства відразу ж назвали релігійний фанатизм. Справа рук сектанта, проте до цих пір не припиняється припущення про те, що смерть мольфара не випадково, мовляв, дали зрозуміти, що зайвих передбачень пророцтв давати не слід було, нагадаємо. Полежай війшов в історію України не як видатна особистість, а як тінь скандального Януковича, його таємна коханка, що отримала розкішне життя фактично за рахунок держави, поки в країні тривав Євромайдан, вона з деякими даними жила в розкоші в Межигір'ї. Раніше ми розповідали, якою була інавгурація Януковича п'ятнадцять років тому. Любов Полежай, молодша на двадцять чотири роки за Януковича, була його цивільною дружиною під час його президентства. Вона є сестрою кухарки, яка працювала в резиденції Межигір'я. Те, що між ними стосунки, з'ясувалось вже після втечі з України, коли доступ до хоромів проросійського екс-президента став відкритим. У Межигір'ї знайшли портрети Полежай, а також речі, які їй належали, а також в помешканні були картини падчерки Януковича.
Доньки Любові від першого шлюбу. Також відомо, що до втечі з України в чотирнадцятому році Полежай керувала салоном краси «Крістал Спа» та благодійним фондом «Дорога майбутнього». Коханка Януковича виїжджала з нашої країни до Росії разом з своєю дочкою Марією. За деякими даними, спочатку вони оселились в Москві, а згодом перемістя Сочі. Декілька днів тому з'явилось повідомлення, що Полежай народила Януковичу сина на ім'я Григорій. За інформацією журналістки Соні Кошкіної, дитина народилась приблизно за півтора-два роки до цього, тобто близько шістнадцятого-сімнадцятого року. Саме цей син нібито і писав лист підтримки Залужному і українському народу. Відомо, що Полежай змінила прізвище і займається фермерством, зокрема розведенням буйволів у Сочі. Її донька від попереднього шлюбу Марія навчається в місцевій школі і бере участь у конкурсах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.